Знову у нас тестування Оріончика зеленого. Мініагро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Вартість Оріончика 8200, примусова навіска, 4 гідровиходи, 4-циліндровий мотор КМовський, реверсивна коробка передач, двохдискове зчеплення, абсолютно рівнесенька підлога. Хороший помічник в господарстві. Ось такий Оріон. Вартість такого Оріона 8200. Міні-Агро Івано-Франківськ, Калуське шосе 28. Приходьте, тестуйте. Гарантія 2 роки. Доставка безкоштовна.